Так, я впевнений, що в 25-му році закінчиться гаряча фаза війни, почнуться перемовини.
От,
А зараз наш президент вибудовує дуже таку міцну, я не хочу про це говорити.
зрозуміло, публічно, да.
Да, там, так скажемо, долучається Туреччина, зацікавлена дуже в цьому Китай. Тому наш президент як відчув, що з йомнутами нам не по шляху, він так швидко, знаєш, зрозумів, що потрібно переключитись. Зараз ідуть дуже такі потужні перемовини. От. І я сподіваюся, що в 25-му році припиниться гаряча фаза, а потім почнуться перемовини на нашому боці Туреччина. Я сподіваюся, що Туреччина допоможе нам відбудувати відношення з Китаєм, тому що єдиний, хто може, я вважаю досі так, ні Трамп, ні хтось інший, єдиний, хто може
Вплинути.
вплинути на Росію,